ДЕНЬ ЄДНАННЯ вперше відзначили шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А коли почалася повномасштабна війна, українці показали всьому світові, що нас не залякати, що ми об'єднані і готові битися. Учні, колектив та батьки нашого закладу продовжують працювати задля нашої перемоги. Ми долучилися до збору пластикових кришечок в рамках проєкту «Крила ворогам кришка», кошти з переробки яких направляються на виготовлення дронів. Дякуючи колективу, мали змогу придбати шістдесят кілограмів парафіну для окопних свічок, виготовленням яких займаються батьківський актив дев'ятого класу та учні ліцею. Дякуємо всім небайдужим за допомогу у зборі інгредієнтів та ємностей для виготовлення воскової мазі та енергетичних батончиків для захисників на фронт. Дякуємо малечі, які долучаються до наших зборів, малюють для бійців листівки. Дякуємо педагогічному колективу, учням і батькам, хто долучається до збору смаколиків для захисників. Пам'ятаємо та шануємо наших героїв. Молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо все для того, щоб їхня велична та благородна мета не перетворилася в ілюзію. Єднайтеся, люди добрі, благаємо вас, бо ворожа злая сила землю розриває. З днем єднання наша єдність має залишитися міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас. Дай Боже нам єдність і дай сили нашим воїнам. Слава Україні!